Фінал пільгового розмитнення. У власників євроблях лишилося кілька годин, щоб зареєструвати машину зі 50% знижкою. На митницях нечуваний ажіотаж. Люди займають місця чи не самої ночі. Та чи варто так поспішати? Дізнавався Богдан Лазука.
Ви не вгадали, це не черговий мітинг власників машин на єврономерах. Просто завтра добігає кінця 50% знижка на розмитнення. Тож власники таких машин намагаються, як то кажуть, сісти у останній потяг. На газоні, на евакуаторі, одним словом, будь-де. Ніби під час Чорної п'ятниці водії намагаються встигнути розмитнити свої бляхи. Ярослав у черзі за щастям з самого ранку.
Чисто вот семейная машина. И вот так и задержалась у меня, как бы скидывать ее не хочется, как бы. Нормальная машина, то есть растаможить уже и кататься.
Витягши останнє з кишені, Ярослав все ж вирішив розмитнити своє авто. Бажання очевидне, бо ж далі буде тільки дорожче. Скільки у вас виходить розмитнення буде вам коштувати?
О, 2700. Помимо 1000 евро, которые я заплатил типа за нее там. Реально много. Но деваться нету нам куда. Поэтому нам приходится.
Але далеко не всі власники таких машин так поспішають. За офіційними даними, з 2015-го завезли 640 тисяч так званих євроблях. До учора розмитнили лише кожен п'ятий автомобіль.
Громадяни України здійснили митне оформлення 123 тисяч 971 автомобіля на єврономерах. Загальна сума надходжень склала 7 мільярдів 672 мільйона гривень.
У рейтингу за кількістю розмитнень впевнено лідирує Київська область. Під час дії 50-відсоткової знижки більше за всіх розмитнили у Києві – більше 21 тисячі. Столичні митники обіцяють сьогодні і завтра працювати до 12-ї ночі. Та це, можливо, ще не фінал. У Верховній Раді вже зареєстрували законопроект про подовження пільгового періоду ще на 3 місяці. За інформацією джедаїв, його внесуть у порядок денний вже на наступному пленарному тижні. Та поки змін немає і правоохоронці попереджають, з 24 травня усіх порушників митного режиму суворо каратимуть.
Штраф сягає 8500 гривень. Дана постанова виноситься на місці вчинення правопорушення. Якщо ж правопорушення вчинено повторно, то поліцейський у випадку виявлення даного правопорушення, яке має ознаки повторності, складає протокол і направляє його до суду, адже тоді штраф вже сягає 17 тисяч гривень і є можливе позбавлення права керування.